Вітаю всіх! Пропоную подивитися, що будуть у вашій роботі, які питання актуальними до кінця червня місяця. Розклад буде, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Тож будемо дивитися, що вам очікувати від роботи. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант для вас. Вісімка жезлів перевернута говорить про те, що можуть у вас бути якісь затримки із виплатами фінансів. Можливо, взагалі у вас буде такий період очікування, щось може іззовні вам заважати. Ну, можливо, будуть надходити якісь неприємні новини або будуть проблеми у спілкуванні в вашому колективі. Також, можливо, ви будете прикладати зусилля, але будете лише даремно витрачати свою енергію. Якісь рішення можуть відкладатися, і також, можливо, якісь протистояння можуть бути на роботі. Ну, а ще хтось може навмисно вам доносити якусь інформацію. Що вам потрібно робити? Не впускайте момент щось змінити у своєму житті, тому що наразі у вас десь було порушено рівновагу. І ви відстоювали, ну, щось, наприклад, свою якусь позицію, але цього вам не вдалося. Тому не втрачайте шанси, як тільки ви бачите, що можете щось змінити, змінюйте, використовуйте ці шанси. Це був перший варіант. Другий варіант для вас двійка жезлів говорить про те, що у вас взагалі така енергетика йде на зміцнення ваших партнерських стосунків. Можливо, у вас в цьому місяці, ну, почнуть якісь ситуації рухатися вже з місця. Також, можливо, хтось буде займатися розробкою нових проєктів або будете будувати плани, якісь зустрічі, переговори, погодження. Тобто у вас буде такий бурхливий цей місяць. І також, можливо, взагалі хтось буде готуватися ще до більш конкретних дій. Але діяти ви повинні у парі з кимось. Ну, тобто це може бути ваш партнер по бізнесу, можливо, вам підтримку буде надавати член вашої родини. І загалом ви будете приймати якісь взаємовигідні рішення, діяти будете сумісно, розробите свою стратегію, і оця ситуація у вас буде вирішуватися. Але якась подвійність цієї ситуації все ж таки буде залишатися. Тому, можливо, не варто на 100% довіряти вашим партнерам, а дещо обмірковувати наперед свої кроки. Підказка для вас йде така, що якщо ви хочете отримати бажане, то вам потрібно прикладати зусилля, але будьте обережні, Так як я вже сказала, що можуть з вами бути нещирі. Краще вивчати ситуацію, тому що наразі ви можете не все бачити і не все вам буде ясно. І може потім виявитися так, що все зовсім не так, як вам це здавалося. Тому перед тим, як діяти, оцінюйте свої перспективи і лише потім можете вже щось вживати. Загалом у вас енергетика не така непогана, головне, не втрачайте свої шанси. І третій варіант для вас. Шістка жезлів перевернута, говорить вам про те, що у вас щось так буде сильно все пасивно рухатися. Можливо, взагалі якісь будете стикатися з такими питаннями, що зовнішні умови вам будуть чинити перепони. Внаслідок цього у вас можуть бути якісь втрати. Також, можливо, у вас там в робочому колективі є якісь недоброзичливі люди і можуть надходити погані новини. Тобто до кінця цього місяця обставини можуть складатися не на вашу користь, тому що проблеми будуть виникати через інших людей. Сварки в колективі можуть бути або відсутність взаєморозуміння, ну, тобто ці конфліктні ситуації вам в цьому місяці будуть заважати. На них варто звертати увагу. Підказка для вас є така. Попри все, що б у вас не відбувалося, якщо ви будете наполегливо прикладати зусилля, ви отримаєте свої результати. А ще вам, можливо, потрібно навчитися цінувати інших людей. Тому що якщо ви їм будете надавати підтримку і допомогу, то будете отримувати те саме навзаєм. І тоді зможе відбутися те, чого ви для себе бажаєте. Тож навчіться керувати своєю енергетикою і пам'ятайте про баланс брати і давати. Тобто, якщо ви прикладаєте на роботі зусилля, ви за це повинні отримувати гроші. А якщо ви на роботі зусилля не прикладали, а гроші очікуєте, то, звичайно ж, вони, якщо й прийдуть, то не у тій кількості, якої ви бажали б. Тож на це також потрібно звертати вам увагу.